Слухайте, що це у вас за дурні такі стереотипи, що отношения з воєнним то є любов, романтика, гроші, подарки? Ви що, десь головою забились чи як? Отношения з воєнним — це ти маєш бути готова на те, що коли ти вранці прокинулась в хорошому настроєнні і дзвониш до нього, то він може бути не в тій обстановці і не в хорошому настроєнні і може послати тебе грубо на половой орган. Він потім вибачиться, але щоб ти знала собі на всяк случай. Слідуючий момент в тому, ти маєш бути готова на те, що тобі прийдеться устроїтися на другу, а може й третю роботу. Для того, щоб можна було удовлетворити його військові потребності. Таке у нас время зараз. Слідуючий момент состоїть в тому, що ту гарну зовнішність, те миле лічико, яке ти носиш, тобі прийдеться, скоріш за все, з цим попрощатися. Тому що це постійні нерви, то порушена психіка, і в процесі з кожним днем перебування в відносинах з військовим ти будеш виглядати як ота стара баба. Стара, сива і труситься голова, як після 10-ї контузії. Поэтому ніякої любві і романтики там геть і не пахне. І якщо вже то йти на то, то тільки з головою і з взаємною любов'ю.